Друзі, всім привіт! Знову з вами я. Хотів поділитися таким кондиціонером. У мене отакий кондиціонер я собі купив за три тисячі гривень, дуже ним задоволений. Покажу його плюси, що я іменно обрав такий кондиціонер і як обрати собі хорошого кондиціонера, щоб не купити якесь фуфло, яке вам працювати не буде. Ось дивіться, у мене от такий кондиціонер є, він є на пультику, на дванадцятому фріоні. Споживання виходить в нього тисяча двісті ват. В нього тут виходить іменно от шланги. Шланги в мене виходять на вулицю і стоїть. І от стоїть іменно отакий осушитель на вулиці, він відводить тепло. Якраз трубки є, він є мобільний, його можна переносити. Я цю штуку навіть переносив, ставив його на підвіконник, і він гарно справляється. Пульт управління, для того, щоб ним управляти, то включаєш кнопку і він працює. Дуже класний кондиціонер, мені дуже сильно сподобався. Має іменно бачок для того, щоб стікав конденсат. І розкажу вам, як ви, наприклад, берете кондиціонер, то вибирайте так, щоб кондиціонер був потужний десь до кіловата. Бо кондиціонер сто, двісті чи триста ват це є не кондиціонер, це є вологозволожувач, який іменно насосик циркулює воду і моторчик обдуває. Це гірше, а вам повітря не потрібно зволожувати. А це кондиціонер його якраз і сушить. Так що дивіться на такі параметри, іменно щоб вам його сушило. Іменно щоб був мотор потужний. Десь до кіловата, наприклад, в мене він виробляє три кіловата холода, три триста кіловата холоду, це входить один кіловат холоду, це виходить десять квадратних метрів. Вот, от іменно такого він формату, він на кольосиках, переїзний. От, зараз я вам може щось покажу ззаді. Фільтр якийсь міняє. І тут ще отака менюшка є. Ніколи я не пожалів іменно про іменно такий кондиціонер. Ним дуже задоволений. Моя майстерня, от дивіться, яка велика площа самої майстерні. І він спокійно це все справляється, щоб її охолодити. Так що, друзі, вибирайте хороший кондиціонер, не купляйте іменно ті, які мають сто-двісті ват, це і не кондиціонер.
Він вам просто буде зволожувати повітря і толку вам ніякого не дасть. Кондиціонер хороший, має в районі там до кіловата. Е, Є ще такий варіант, іменно, що взаді є трубка виходить для того, щоб відводити тепло. Це теж хороший, але в нього менш продуктивність. Наприклад, цей споживає кіловат двісті, видає три кіловата триста ват холоду. А є іменно такі, що з трубкою, то, наприклад, він може шістсот-сімсот ват споживати і віддавати в районі там в, в рази менше, набагато, бо тепло йому вивести через трубку і трошки є е, потери. То я вам скажу, якщо будете вибирати варіант, вибирайте іменно з таким, щоб можна було вивести на вулицю саму, саму другу частину. У мене якраз вона виводиться на вулицю, і я дуже ним задоволений. Так що обирайте іменно такі варіанти, як попадеться щось такого формату. Купляйте, не жалійте, але ще повірите, що він працювати, ви приходите, включаєте його і він вам має холодити. Як він вам через деякий час, там пару хвилин, не холодить і погано ледь-ледь, то означає, або фреону нема, або з ним щось не так. Моторчик має гарно теж запускатися без всяких проблем. Наприклад, я візьму того кондиціонер, от візьму пультом, нажму. От зараз я включу. І він все включив. Все класно, це стабілізатор щолкає, йому стабілізує напругу. Так що дякую вам за увагу, всім підписуйтесь, всім пока. До нової зустрічі.